Sebto презентує.
Понеділок, 9 червня 2025 року. Ранкове допіо, випуск 330. Збір номер 13. За результатами донатного волевиявлення перемогла тема «Чому ми нав'язливо переглядаємо власні сториз». Вона зібрала 500 гривень. У теми про чоловічу дружбу 485 гривень 11 копійок. Доброго ранку. З виконання обіцянки ми розпочнемо цей випуск. Власне, з причинами, чому ми нав'язливо переглядаємо власні сторіс, розбирався журналіст Джордан Пейдж і написав про це статтю для Mashable. Щоб розібратися, чому ми це робимо, Пейдж опитав підписників у себе в Інстаграмі і поговорив з кількома психологинями. Зрештою, у нього вималювалося 6 причин самосталкінгу. Причина перша. Ми прагнемо побачити себе очима інших. Друг автора зізнається, коли на нього підписуються нові люди, він гортає власний профіль так, ніби дивиться на нього вперше. Таким способом він намагається зрозуміти, як його сприймають інші. Психотерапевтка Елой Скіннер пояснює це базовою людською потребою пізнати себе через погляд іншого. Якщо ми не отримуємо моментального зворотного зв'язку, тоді доводиться створювати його самотужки, переглядаючи власний контент і уявляючи реакцію підписників на себе. Причина друга. Нам важливо, яке враження ми справляємо. Психологиня Зої Малет каже, що це еволюційна риса. Ми хочемо подобатися іншим, бо соціальне прийняття – частина нашого внутрішнього механізму виживання. В онлайні це проявляється як постійне вибудовування образу. У цьому контексті журналіст Девід Чіпакуфаку розповідає, що багато разів переглядає свої сторіс для того, щоб упевнитися – контент підсвічує всі сторони його особистості. Він зізнається, що постійно ставить собі такі запитання – чи не забагато гумору, чи не надто серйозно. Для нього публікація у соціальних мережах – це не просто фото чи відео, це буквально частина його ідентичності. Причина третя. Ми хочемо мати бездоганний вигляд. Журналістка та контент-креаторка Марет Перрі пояснює кількаразовий перегляд власних сторіс через два фактори. По-перше, щоб упевнитися у професійному вигляді свого контенту, щоб привабити потенційних роботодавців. У цьому випадку контент фактично є портфоліо креаторки. А по-друге, Марет Перрі зізнається, що передивляється свої дописи з доволі прозаїчної причини, щоб переконатися, що вона не зганьбилася. Психотерапевтка Елой Скіннер вважає, що це типово для перфекціоністів.
Соцмережі створюють благодатне середовище для постійного порівняння себе з іншими. Звідси і компульсивні вдивляння в себе знову і знову. Ну бо а раптом побачимо там недолік, непомітний неозброєним оком, або, що ще гірше, потенційний кринж. Здається, що вийде врятувати себе від осуду, якщо помітимо якийсь свій ганч першими і видалимо контент. Але, як ми знаємо, часто соцмережам навіть не потрібен привід для насмішок та обговорень, а деколи всім взагалі байдуже. Причина четверта. Ми стаємо одночасно і автором, і власним глядачем. Sebto ми одночасно створюємо контент і споживаємо його. І це, на думку психологів, абсолютно нове явище. У реальному житті ми залишаємо події у минулому. Наприклад, вечірка закінчилася, розмова відбулася, і все, що залишилося – це спогади. А соцмережі змінили це правило. Тепер ми не просто переживаємо моменти, ми ще й фіксуємо їх, редагуємо, публікуємо і потім багато разів переглядаємо. Можливість переглядати себе знову і знову створює ілюзію повного контролю, але водночас чинить на нас тиск. Адже якщо ти можеш прибрати кадр, де не подобаєшся собі, або ж накласти фільтри, щоб виглядати краще, то з'являється відчуття, що буквально мусиш це зробити. Цей контроль хоч і спокусливий, але виснажливий. У реальному житті ми не можемо відредагувати себе, коли розмовляємо з кимось наживо, але в Інстаграмі можемо. І що більше ми до цього звикаємо, то складніше нам сприймати себе без фільтрів. Причина п'ята. Це може бути і ностальгією, і залежністю. Не завжди ми дивимося на себе з тривогою, іноді з ностальгією. Наприклад, знаходимо на сторінці фото щасливих моментів і наче повертаємося у кращі миті свого життя. Але із цим варто бути обережними. Після такої ностальгії нам може бути некомфортно тут і зараз. Тож психологи рекомендують зробити паузу від соцмереж. І шоста причина. Нас затягує не власний контент, а відчуття. Соцмережі створені так, щоб викликати залежність. Коли ми публікуємо сторис і бачимо реакції, перегляди, лайки, коментарі, то отримуємо невеликий, але відчутний викид дофаміну. Саме тому ми потім повертаємося до свого контенту. У нас закріплюється приємне відчуття від перегляду. Навіть коли нових реакцій уже немає, ми інтуїтивно повертаємося до власного профілю, намагаючись знову пережити приємну емоцію. Перегляд власних сторіс стає частиною циклу. Ми шукаємо схвалення, отримуємо емоційне підкріплення і потім повертаємося до нього як до джерела дофаміну. І хоча це не завжди погано, проблемою це стає тоді, коли ми починаємо плутати справжнє самосприйняття з тим, як нас оцінюють онлайн, і коли починаємо залежати від цього схвалення.
Ми ж починаємо залежати від твоїх донатів та азарту від того, яка тема виграє у голосуванні. Тому продовжуємо експеримент. Пропонуємо дві теми. Та, що збере більше грошей на дронопад і потрапить до нашого п'ятничного випуску. Минулого тижня тема про чоловічу дружбу зібрала дещо меншу суму, але, що важливо, вона отримала більшу кількість донатів. Тому ми вирішили дати їй ще один шанс та знову винести на голосування. Отже, тема номер 1. Чому слабшає чоловіча дружба? Тема номер 2. Десятиліття зловживань і мовчання церкви про систематичне насильство над неповнолітніми, яке чинив польський католицький священик Генрик Янковський, капелан солідарності у 80-х. Яка тема тобі подобається більше, ту цифру зазначай у коментарі до переказу, коли будеш донатити. 1 – це чоловіча дружба, 2 – польський священник-кривдник. Донатити потрібно за лінком, який знайдеш в описі до цього випуску. Голосування триває до 10:00 ранку четверга. Нагадуємо, що ми допомагаємо Atlas Festival зібрати 100 мільйонів гривень на проєкт фонду «Повернись живим» «Дронопад». Мета цього проєкту – збити 3000 російських розвідувальних і ударних БПЛА, застосовуючи модернізовані FPV-дрони. Наша ціль – 100 тисяч гривень. Минулого тижня більшість донатів надходила без зазначених цифр у коментарях. Ми дуже вдячні тобі за підтримку дронопаду, але також закликаємо голосувати за тему, яку ми включимо до п'ятничного випуску. Ну невже тобі не цікаво пограти в таку гру, долучившись таким способом до творення твого улюбленого ранкового допіо? Попри те, що історія про чоловічу дружбу не увійшла до цього випуску, без зловтішання з приводу розриву двох великих друзів ми тебе не залишимо, солодашко. Ти вже, мабуть, здогадуєшся, що йтиметься про сварку Дональда Трампа та Ілона Маска. Бери попкорн і поїхали! Взагалі ми трішки сумуємо, бо ще до інавгурації Трампа мали ідею збирати ставки донати на те, скільки часу Ілон протримається в його адміністрації. Ми були переконані, що це триватиме не більше 6 місяців і що по закінченню своїх взаємин вони з Дональдом влаштують для нас якісне шоу. Наразі всі наші великі сподівання справджуються. Погляньмо на майже 10-річну спільну історію цих двох чоловіків. Бо спершу між ними була зневага, потім лестощі, а зараз, здається, баталія. Нью-Йорк Таймс виділяє кілька етапів взаємин Трампа та Маска. З 2016 до 2023 це був троп «Frenemies» – друзі-вороги. Перед президентськими виборами 2016 року Маск заявив в інтерв'ю CNBC, що Трамп не та людина, яка має очолювати країну. Дональд натомість упродовж кількох наступних років то хвалив, то висміював техномільярдера.
У 2022-му, коли Маск купив Твіттер, він відновив обліковий запис Трампа у цій соціальній мережі. Однак згодом, коли почалася нова президентська кампанія, Ілон спершу підтримав Рона Десантіса, губернатора Флориди. А ось за Дональда він відкрито вписався вже у 2024-му, після першої спроби замаху на політика. Тут настає фаза міцного союзу. Минулоріч Маск витратив понад чверть мільярда доларів на підтримку виборчої кампанії Трампа. Здається, він із тих, хто хоче купити любов грошима. А що йому Дональд взамін? Він Ілону подарував департамент ефективності та широкі повноваження для скорочення федеральної бюрократії. Так, почуттями ці два самозакохані персонажі обмінюватися не спроможні, та й судячи з їхньої поведінки, жоден з них не знає навіть про те, що воно таке та ваша повага до іншої людини. Тож не дивно, що міцний союз виявився не таким вже й міцним. Надмірні лестощі раптово перетворилися на відкриту ворожнечу після того, як Маск розкритикував ключовий законопроєкт Трампа, той самий Big Beautiful Bill, про який ми розповідали в 327-му випуску. Ілон назвав його у Твіттері гидотою, що призведе до надмірних витрат. Незалежне бюджетне управління Конгресу напередодні підрахувало, що Big Beautiful Bill збільшить дефіцит бюджету США на 2,4 трильйона доларів. Нагадаємо, що Трамп колись обіцяв скоротити держборг, а Маск стверджував, що зі своїм департаментом ефективності зекономить за 10 років 20 трильйонів доларів. Axios стверджує, що, за словами їхніх джерел, цей допис став несподіванкою для команди Трампа. Але разом із тим він відобразив напругу, яка виникла після відходу Маска з урядової посади позаминулого тижня. Знову ж таки, за словами джерел Axios, є 4 ключові причини, чому Ілон публічно критикує Big Beautiful Bill. Перша – це скасування податкових пільг на електромобілі, що прямо вдаряє по Тесла. Компанія Маска витратила щонайменше 240 тисяч доларів на лобіювання цього питання, але безрезультатно. Друга причина – відмова продовжити роль Маска-радника. Він працював у Білому домі як спеціальний державний працівник і хотів залишитися після дозволеного для цієї позиції терміну в 130 днів, але йому відмовили. Третя причина – це відхилення пропозиції використовувати Starlink для управління повітряним рухом. Маск лобіював ідею інтегрувати Starlink у національну систему контролю авіації, але уряд відкинув цю ідею через конфлікт інтересів і технічні сумніви. І четверта причина – відкликання кандидатури Джареда Айзекмана з посади глави НАСА. Це союзник Маска, а його кандидатуру несподівано відкликав Трамп.
Айзекман – підприємець-мільярдер, який вже побував у космосі. Його вважали перспективним претендентом на посаду керівника космічного агентства. Кандидатуру Айзекмана підтримав Комітет Сенату з питань торгівлі, науки та транспорту. 19 голосів за, 9 проти. І вважалося, що на загальному голосуванні він набере від 70 до 80 голосів. Рідкісна цифра в поляризованому Конгресі. Офіційною причиною його відкликання стали донати Айзекмана на користь демократів під час минулого виборчого циклу. Однак цей факт був відомий Трампу ще кілька місяців тому, і до останнього моменту президент не висловлював жодних застережень. Занепокоєння висловлював сенатор Тед Круз, який очолює комітет Сенату з питань торгівлі, науки та транспорту. Його турбувала не лише політична позиція Айзекмана, а і його бачення майбутнього НАСА. Кандидат, подібно до Ілона Маска, був прихильником колонізації Марсу. Круз, зі свого боку, наполягав на пріоритеті програми «Артеміс» та розвитку місії з повернення людини на місяць, яка важлива для Техаського центру управління польотами в Г'юстоні. Після особистої розмови з Маском Айзекман пообіцяв зробити Артеміс своїм пріоритетом, і заперечення Круза було знято. За лаштунками вирішальну роль у відкликанні кандидатури Айзекмана, як пише Axios, імовірно зіграв Серджіо Гор, один із головних радників Трампа, який відповідає за перевірку політичних призначенців. Він не приховував неприязні до Айзекмана і, за словами джерел видання, неодноразово звертав увагу президента на підтримку кандидатом демократів. Крім того, Серджіо Гору загалом не подобалося, як активно Маск втручається у кадрову політику. Зрештою, Трамп відкликав кандидатуру Айзекмана. Перед прес-конференцією 30 травня, коли Ілон та Дональд оголошували, що техномільярдер йде з департаменту ефективності, Гор передав президенту досьє на Айзекмана. І ось у ньому було щось таке, що призвело до відкликання його кандидатури. Так НАСА залишилося без керівника, і нову кандидатуру навряд чи розглядатимуть впродовж найближчих 9 місяців. Натомість ми отримали публічну суперечку Ілона та Дональда, або ж, як це називає The New Yorker, вишукане видовище сварки в соцмережах. Взагалі, минулий тиждень в американського президента видався не дуже. Звіт про зайнятість населення був невтішним, ще й судові поразки, і мир в Україні вже яку добу не вдається досягти. Припускаємо, що із Іраном переговори не клеяться, бо Трамп попросив тут допомоги у Путіна. Ти теж чуєш ці звуки тріскотіння? Це, солдашко, пробивається дно. І ось до цих всіх невдач ще й додається той самий критичний твіт Маска про Big Beautiful Bill. Ще недавно Ілон писав, що любить Дональда так сильно, як тільки один гетеросексуальний чоловік може любити іншого. А тепер цей гетеросексуал розриває з іншим гетеросексуалом усі зв'язки. Це нам на місяць гордості, солодашко.
На спільній прес-конференції з Фрідріхом Мерцом Трамп прокоментував це, зазначивши, що дуже розчарований Маском. У відповідь Ілон заявив, що Трамп проявив невдячність і нагадав: «Без мене Трамп програв би вибори». Згодом він запостив мем, де президент обіцяє скорочення, але тримає в руках аркуш з написом «Збільшити витрати». Маховик лишень набирав обертів. Трамп заявив, що сам вигнав Маска через психоз щодо скасування субсидій для Тесла. Ілон відповів, це очевидна брехня, дуже сумно. А Трамп погрожував: найпростіший спосіб зекономити мільярди – це скасувати всі державні контракти Маска. І тут техномільярдер натякає, президент не оприлюднив архіви справи Джефрі Епштейна, тому що сам там фігурує. Джефрі Епштейн – це американський фінансист, якого засудили за сексуальні злочини щодо неповнолітніх. У 2019-му він помер у в'язниці, а його справа стала символом того, як багаті та впливові люди можуть уникати відповідальності. В архівах його справи – списки гостей, свідчення потерпілих, записи з камер спостереження і дані про приватний літак та острів, де нібито відбувалися злочини. Частина матеріалів досі засекречена. Він є в архівах Епштейна, ось чому їх не розсекречено, затвітив Ілон. І після цього інтернет почав сходити з розуму. Ті, хто десь з півроку тому покинули Твіттер через Маска, повернулися в цю соціальну мережу. А найголовніше, всі відразу забули про розмову Трампа з Путіним і про будь-які інші американські новини минулого тижня. От саме про це ми і розповімо у розширеній версії цього випуску, а саме про нові спроби Трампа обмежити доступ іноземних студентів до Гарвардського університету та опір в судах з боку навчального закладу. Експерти з права припускають, що Гарвард виграє у судах, але загалом ризикує програти протистояння з Білим домом. Щоб слухати ранкове допіо повністю та брати участь у слухацькому клубі, підписуйся на Patreon чи Базу або ставай спонсором на Ютубі.
Йой! Цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, бази від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
Знаємо, що обіцяли в п'ятницю, що сьогодні розповімо про нового президента Південної Кореї. На жаль, він знову має зачекати. Просто коли ми записували п'ятничний випуск, то Ілон та Дональд ще не посварилися, тож ми не знали, що більшість випуску доведеться присвятити цим американським гетеросексуалам. Але натомість ми маємо для тебе історію про тваринку. Минулого понеділка у Таїланді дикий слон Плай Б'янг Лек зайшов на шопінг у продуктовий магазин неподалік національного парку Као-Яй. Камери зафіксували, як величезний самець спочатку зупинився біля входу, а потім спокійно зайшов усередину через двері біля прилавка і почав ласувати їжею з полиць. Що обрав слоник? Рисові крекери, аж 9 пачок, сендвіч і сушені банани. Як тобі вибір Плая Б'янга Лека?
Працівники парку намагалися прогнати слона з крамниці, але він не зважав на них. В результаті План Б'янг Лек покинув магазин з пакетом снеків у хоботі, не завдавши жодної шкоди, якщо не зважати на сліди бруду на підлозі і стелі, звісно. Власниця магазину зняла несподіваного гостя на телефон і виклала у соцмережі. Підписуйся на соціальні мережі Sebto, ми також покажемо слоника в магазині. До речі, якщо вже щось просимо, то відразу згадаємо і про лайки, коментарі на Ютубі та Spotify, оцінки на Apple Podcasts. Це важливо для того, аби про ранкове допіо дізналося якомога більше людей. А повертаючись до слона в магазині, то волонтер нацпарку Данай Сукантханчат зазначає, що 30-річний План Б'янг Лек – це місцева знаменитість. Раніше він заходив у людські будинки, але вперше до крамниці. Данай каже, що дикі слони давно виходять із лісу шукати їжу на кухнях людей, але цьогоріч вони почали з'являтися у несподіваних місцях. Станом на 2024 рік у Таїланді налічується близько 4 тисяч диких слонів. Через розширення сільського господарства і знищення лісів їхні природні місця проживання скорочуються, що призводить до численних контактів із людьми, іноді небезпечних. Перед тим, як перейти до останніх коротких новин на сьогодні, нагадаємо про збір №13 і те, що донатами ти можеш підтримати проєкт «Дронопад», проголосувавши за історію, яку ми розповімо наступного разу. Якщо хочеш послухати про те, чому міцна чоловіча дружба більше не міцна, вказуй у коментарі до донату цифру 1. Якщо ж обираєш історію про польського священика-кривдника, про якого мовчала католицька церква, то став цифру 2. Лінк, за яким можна донатити, в описі до випуску. Ми також додали номер конверту, щоб переказ було зручніше робити з карток інших банків.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Пацієнти, які приймають препарати Wegovy та Ozempic, популярні ліки для схуднення та лікування діабету другого типу, мають підвищений ризик розвитку дуже рідкісного, але небезпечного захворювання очей – передньої ішемічної неартерійної оптичної нейропатії, що може спричинити постійну втрату зору. За даними Європейського агентства з лікарських засобів, ризик у хворих на діабет, які приймають семаглутид, основну діючу речовину цих препаратів, удвічі вищий, ніж у тих, хто його не приймає. Європейський регулятор рекомендує додати цей побічний ефект до інструкції ліків. Остаточне рішення ще має затвердити Єврокомісія.
Австралійські дослідники проаналізували дані десятків тисяч літніх людей зі США, Англії та Європи і з'ясували цікаву річ. Нові покоління мають менше шансів зіткнутися з деменцією у старшому віці, ніж попередні. Тобто люди, яким зараз за 80, рідше мають ознаки деменції, ніж їхні однолітки кілька десятиліть тому. Особливо помітна ця позитивна тенденція серед жінок. І вчені пов'язують це з тим, що у другій половині ХХ століття жінки отримали значно ширший доступ до освіти. Дострокові вибори у Нідерландах відбудуться 29 жовтня. Нагадаємо, тамтешній уряд впав після того, як лідер ультраправих Герт Вілдерс минулого тижня вивів свою партію з коаліції. Згідно з опитуванням від Політіко, ультраправа партія «Свободи» Вілдерса, Ліберальна народна партія за свободу і демократію та Лівоцентристський альянс праці і зелених у рейтингах ідуть майже врівень. Тепер, коли дату виборів остаточно затверджено, партії мають майже 5 місяців на проведення кампанії, і для деяких це шанс змінити ситуацію на свою користь. Це була остання новина на сьогодні. Сподіваємося, що наступного разу нарешті розкажемо тобі про нового президента Південної Кореї. Почуємося у п'ятницю. Солодашком. Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto Медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко, літературна редакторка Ангеліна Столітня, продюсер Антон Ткачук, монтаж Анна Винниченко, дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптер займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.